Вітаю вас, діти! Сьогодні продовжимо з вами малювати комах. Ми вже з вами навчилися малювати павучка. А сьогодні будемо малювати мурашку. Розгляньте їх уважно. На голові в них антенки, шість лапок. І так починаємо. Приготуйте все необхідне. Починаю малювати я з голови. Намалювала я її за допомогою кришечки від гуаші. Потім малюю менший кружечок, який з'єднує з тулубом, і сам тулуб, черевце мурашки. Потім домальовую лапки, очі, антенки та наводжу все чорним фломастером, щоб був чіткий контур. Тепер розфарбовую, можна фломастером, можна фарбами. А далі роздивіться уважно, де можна поставити відблиски. Тоді малюнок буде об'ємним. Ось так прикрашаю ще, малюю травичку, сонечко, хмаринку. Намалювала ще квіточки. Ви можете ще намалювати метеликів, що вам забажається. Ось наша мурашка готова. Буду чекати від вас ваших малюнків. А ще бережіть живу природу. До побачення!